Ми з різних, ми з різних закладів.
А? З різних закладів. Ви сьогодні виступаєте проти цього маршу повій, так? Який відбувається?
Так, так.
А скільки вас?
Е, ну, от скільки нас.
Небагато. Тобто їх більше.
Ну, на жаль.
А шановні, як ви ставитесь до того, що все-таки Україна йде у Європу, а в Європі якраз все легалізовано і дозволено, тобто немає жодних проти...
А давайте подивимось на статистику. Усюди, де легалізували проституцію, усюди вона починає розквітати та суспільство починає деморалізовуватись. Я не вважаю, що нам потрібні в економіку ті кошти з тих кримінального того бізнесу.
А якщо його вивести, вивести в легальне поле?
А я не думаю, що цей бізнес можна повністю вивести в легальне поле.
Але ж в інших країнах є такі результати.
Ну, наприклад.
Ну, на- наприклад, взяти ж Ні- Нідерланди, Іспанію.
Німеччина, Іспанія, Голландія.
А, добре, а, ну, у який відсоток, чи володієте ви дійсно інформацією, яким відсотком?
Безліч прикладів.
Це мізерні відсотки а, того, наскільки він переходить в легальне поле. Все одно існують тіньові а, ці проституції. І я хочу сказати, що ми в першу чергу виступаємо не проти легалізації проституції, а взагалі проти цього явища в нашому суспільстві.
Але ж його перемогти неможливо.
Змож, можна зменшити його масштаби, як мінімум.
Неможливо. Ну і
Можливо.
І можна хоча б отак не виходити в центр Києва і не казати: легалізуйте, будь ласка, наш бізнес проституцію, як це роблять.
таке, що в цьому поганого? Ну, дорослі люди хочуть торгувати своїм тілом, їх тіло, чому ні?
Справа в тому, що наша громадська організація підтримує сімейні цінності. Ми вважаємо,